Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного та виплати допомоги по безробіттю до Шосткинської філії обласного центру зайнятості звернувся 31 мешканець Шосткинської громади. Роботодавці подали для укомплектування 23 вакансії, відзвітував директор установи Микола Чернов.
Забезпечено роботою за минулий тиждень 9 безробітних громадян. В громаді продовжують працювати на суспільно корисних роботах в умовах воєнного стану 32 безробітних мешканців нашої громади.
Міський голова Шостки Микола Нога наголосив на необхідності облаштування укриття поблизу центру зайнятості. Очільник громади пообіцяв Миколі Чернову допомогу з боку міської влади у вирішенні цього питання.
Звертайтесь, ми чим-то вам допоможемо для того, щоб забезпечити нормальне укриття в той частині міста, де розташована ваша установа. Ми підтримуємо вас, але зверніться, щоб я знав, що треба оце, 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 оце. Якісь матеріали, якісь... Ну, ви розумієте, про що я говорю.
5 сільськогосподарських підприємств Шосткинської громади на сьогоднішній день оновили статус критично важливих, повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов. Також він зауважив, що через аномально теплу зиму на полях почали сходити озимі культури.
Не дуже такий процес, тому що він знижує вміст вуглеводів в клітинах рослин і, в свою чергу, призводить до зниження морозостійкості рослин. А тут прогнозують температурне пониження, тому можуть негативно вплинути на їх стан.
У відділі АПК в рамках програми «Сади перемоги» формують набори посівного матеріалу для родин військових та ВПО Шосткинської громади. Окрім цього, у відомстві проводять закупівлю для фермерських господарств і населення насіння, добрив, саджанців, дрібного інвентарю, парників та агроволокна.
Ні, це те, що потроху ви купляєте по тій програмі, то само собою. А пам'ятаєте, що в Харкові цілий автобус ви привезли насіння? Шукайте, обдзванюйте, пишіть по гуманітарним установам для того, щоб знайти. Ми підтримуємо вас у цьому.
У музеях, бібліотеках та клубах працюють психологічні хаби, спрямовані на відновлення ментального здоров'я та зменшення емоційного навантаження шосткинців. Про роботу закладів культури доповів начальник відділу культури Ігор Фатун.
Закінчив на цьому тижні написання проєкту Українського культурного фонду, будемо намагатися подати на цьому тижні.
У свою чергу міський голова Шостки Микола Нога наголосив, що усі заклади культури та інших сфер життєдіяльності повинні бути забезпечені інтернет-зв'язком.
Поїхали в Вовну, купили в бібліотеку комп'ютер, а інтернет не включений. Скажи, на що ж там комп'ютер тоді стоїть? Ну що, ума треба багато, щоб організувати і включити комп'ютер, що ресурсу нема. В чому проблема? Ну, я ж тисячу разів сказав, всі заклади повинні бути підключені до інтернету. Це не стосується тільки ФАПів, це стосується абсолютно всіх закладів, які знаходяться на селі і в місті. Ресурс у нас є, ми повинні забезпечити зв'язок.